Рада вас вітати! Зараз будемо ми грати і віночок слів збирати. Будемо гарно вимовляти, рахувати, називати всі предмети зі звуком Л на початку, всередині і в кінці слова. Наприклад, дві лисиці. Вимовляємо чітко і рахуємо уважно. Не поспішаємо, тож гарно починаємо. Повторюйте за мною. Дві лисиці. Один лебідь. Один лебідь. Три листочки. Три листочки. Один метелик. Один метелик. П'ять малинок. П'ять малинок. Чотири оленя. Чотири оленя. Дві лелеки. Дві лелеки. Три кульки. Три кульки. Один янгол. Один янгол. Молодці, діти! А зараз зробіть цю вправу самостійно, без моєї підсказки. Для потреби прослухайте відео спочатку. Бажаю успіху! Молодці, малята!